Вітаю, друзі! десять хвилин про життя в Канаді. Володимир. Сьогодні у нас вісімнадцяте травня. Я знаходжусь в центрі Торонто. Ну, не зовсім в центрі, <laughs> але в Торонто, на Блур-стріт. А це такий осередок українства Торонто, в Етобіко. І тут е, сьогодні йде у нас вишивана хода, яка присвячена Дню вишиванки. Зараз з вами походимо, побачимо, що тут відбувається, як проходить хода вишиванок в Торонто, скільки людей прийшло. Все покажу, все розкажу. Дивіться це відео на нашому каналі. Розпочалася хода від вулиці Джейн. Буде йти до Хай-парку, такого головного українського парку Торонто. Люди несуть українські прапори, канадські прапори, великий прапор український, ви бачите саме.
Hey, hey! Okay. Oh, let's go on that.
Литовський флаг також бачу, прапор. Багато молоді, багато людей, які тільки приїхали до Канади і які вже давно в Канаді також.
Слава нації!
Люди починають співати гімн.
Здравствуйте, смотрю ваш канал. Кстати, хочу сказать большое спасибо, потому что действительно помогло, когда приехали, вот смотрел и интересно, что как. Вот, очень классные выпуски.
Спасибо.
Коротко и информативно. Очень приятно познакомиться.
Велика колона сьогодні. Я був на такому ж марші вишиванок в тому році, можете подивитись відео. Було, як на мене, трошки менше народу. І це цілком зрозуміло, тому що за цей рік дуже багато українців приїхало до Торонто. Багато з них сьогодні прийшли. І це чудова нагода показати свою ідентичність, вдягнути вишиванку. Ідентичний код українців. А і насправді, <laughs> ровно рік тому це був, напевно, мій найперший випуск, який я вів українською мовою. Це таки, така віха також. Я для себе дуже добре відчуваю, що за цей рік моя українська справді покращилася.
Це було б круто, знаєш, коли приходимо, а там такі типи.
Колона йде, йде.
Володимир, яка ж яке щастя вас побачити, дуже раді.
Народ, народ мене впізнає. Так, дійшла до кінця колона. Але насправді ще протягом е, е, вулиця досить е, довга, тому люди будуть приєднуватися до колони ще в декількох містах по ходу колони. Перекрили пів вулиці. Можете побачити зараз а, півдороги проїзної, півдороги йде колона. <clears throat> Колоні допомагає рухатись поліція на байках, а також українські байкери. Тут якийсь байк-клуб Торонто, ось я бачу. З дві тисячі п'ятнадцятого року воно. Такий масштаб, масштаб дуже класний, насправді. Мені подобається, скільки людей я сьогодні тут бачу. А ось дивіться, яка екзотика. Мотоцикл Урал з українським гербом. Ось такі мотоцикли є в Канаді.
Героям слава!
Нам đâu?
Дуже добре, що в Торонто відбуваються такі марші. Це дуже класна подія. І для тих людей, які тільки приїхали до Канади, це чудова нагода познайомитися з українцями, познайомитися з українським ком'юніті, знайти собі друзів, поспілкуватися. Це така досить потужна сила, яка єднає всіх українців, які сьогодні тут зібралися. І коли ти сам йдеш в такій колоні, або просто навіть дивишся на неї зі сторони, тебе переповнює гордість за Україну, тебе переповнює надія, що Україна переможе, навіть не надія, а впевненість в цьому. Тому що цих людей неможливо здолати, як би хто не думав. Народ співає "Червону руту". Вулиця Блур, по якій ми йдемо, вона найбільш українська, можна сказати. Тут багато українських закладів. Тут є Українська кредитна спілка, тут є B C U Financial, тут є кафе, бари, ресторани українські, магазини, багато українців. Як коли ви прийдете в Торонто, просто пройдетесь по Блур-стріт, ви обов'язково почуєте українську мову. Якась україночка така прикольна в центрі йде в національному вбранні.
А все попереду в синій вишиванці йде голова канадського а, торонтовського відділення а, Українського національного конгресу. Це дуже потужна, найпотужніша, напевно, українська організація в Канаді, яка багато років а, підтримує українську діаспору. По суті, це і є діаспора. І ця людина її головує саме торонтовського відділення. Я не пам'ятаю, як його звуть, але, але він прикольний дядько. Знову ми вже на початку колони. Люди дають зрозуміти канадцям, які дивляться це ходу, хто такий Путін, доступно пояснюють. Навіть песики йдуть в ході за Україну. Ось такий поліцейський на байку нам показує нам шлях. Навіть не один, а тут троє вперед, попереду нашої колони. Я трошки вище стану, щоб ви бачили. Так. Велика, велика хода, багато народу. Багато красивих дівчат <laughs> у віночках.
Хтось аж випригує, хоче попасти на наше, на наше відео. <laughs> Ні, не на наше, ну і нічого. А це людина йде з ікеївським зонтиком. Це, напевно, найукраїнський бренд у всьому світі. Жовто-блакитні кольори ікеївських парасоляк, вони дуже прикольні. Як я і передбачив, колона трішки підросла. Коли вона виходила від Джейн-стріт, було менше людей. Зараз це буквально вся вулиця заповнена. Ще раз, дуже класно, що такі події відбуваються, що люди виходять, люди проявляють свою українську ідентичність, люди дають зрозуміти всьому світу, хто є Україна і чому Україна має перемогти загарбників.
Давайте підемо далі. Знову підемо в початок колони. Напевно, потім вже зніму, коли люди прийдуть в Хай-парк. Колона повернула в Хай-парк. Це, напевно, один з най... найбільших парків Торонто і самий український, якщо можна так.
Підписуйтесь на канал десять хвилин життя у Канаді.
В центрі Хай-парку чудовий пам'ятник Лесі Українки. Ось такий, дуже класний. Не всі знають, що він тут є насправді. Ну, що він так трошки, трошки в тіньочку захований. Колона вже підійшла до кінцевої зупинки, до пам'ятнику. Зараз всі зберуться, буде якийсь невеличкий мітинг. Познімаємо мітинг, покажемо, що тут буде. Я не впевнений, що вся колона сюди влізе, тому що така, такий майданчик біля пам'ятнику трошки мало, малуватий, як на мене. Але я думаю, що такий влізе.
Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава З С У! Слава! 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 On May eighteenth, Ukrainians celebrate Vyshyvanka Day. The embroidered shirt known as the Vyshyvanka in Ukrainian has long been a symbol of Ukrainian heritage, dignity, and unity, in a demonstration of resistance against foreign rule. Українську вишиванку часто називають молитвою народу. Вона є справжнім оберегом свого власника, наповнює його світлом, красою, здоров'ям і любов'ю. Недарма ж кажуть, в сорочці народився, значить, поталанило. Тому вишиванка – це не лише одяг, а й певне таїнство, яке вершить долю людини.
This year, it takes on an even greater significance. Amidst Russia's war in Ukraine, the Vyshyvanka serves as a symbol of continued resilience in the face of adversity. We never believed that we would bear witness to another war in modern-day Europe. The invasion of Ukraine on February twenty-fourth, two thousand twenty-two signaled a war on Western democratic values, on values that respect freedom and human rights. These are values that we cherish as Ontarians. Vyshyvanka Day is a chance to honor the memory of the thousands of innocent people murdered by Russia's genocidal war of aggression and pay tribute to the brave men and women in Ukraine's armed forces who give their lives for freedom.
На цьому, друзі, я буду з вами прощатися. Це був марш, присвячений Дню вишиванки, вишивана хода в Торонто. Сподіваюся, що вам сподобалося. Це була насправді грандіозна подія. Дуже багато людей сьогодні прийшло, багато українців, багато молоді, багато людей, які тільки приїхали в Канаді, навіть зустрів людей, які сьогодні приїхали і вже прийшли на парад вишиванок. Насправді це дуже класна така подія. Я всіх закликаю ходити на такі івенти. В Торонто багато їх відбувається. Скоро буде в Місісазі фестиваль, в вересні буде на Блур-стріт великий фестиваль. Ці події постійно відбуваються. Слідкуйте за новинами, ходіть на такі івенти, показуйте Канаді, що ви з України, ведіть собі <laughs> себе при цьому подобаюче, покажіть усім Канади, хто такі, хто такі українці насправді, хто такі справжні українці, які люблять свою країну, які поважають Канаду, які, яка їх при, прихистила, які будують своє майбутнє в Канаді. Або повернуться до України, коли війна скінчиться. На цьому в мене все. Дякую за те, що було зі мною. Пока-пока.